Доброго дня! Заняття у нас сьогодні з ознайомлення із соціумом. І ми поговоримо про те, хто допомагає звірятам підготуватися до зими. Давайте привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Починаємо наше заняття з гри частування для тварин. Умови гри наступні. Я вам загадую загадку про тварину. І коли ви відгадаєте її, необхідно буде з частування відібрати лише те, що їсть саме ця тварина. Але перш ніж починати, давайте з вами пригадаємо, як називаються ось ці продукти. Це у нас мед, це молоко, це морква, це хліб, це сіно, це шишка, це яблуко, це капуста, гриби, горіхи та зернятка. Молодці! Тож перша загадка така. Рудий малесенький звірок по деревах стрип та скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Хто це? Правильно, це білочка. Скажіть, будь ласка, а що з цього всього полюбляє білочка? Так, вона полюбляє горішки. А що ще? Правильно, гриби. А ще щось полюбляє білочка? Так, що саме, дітки? Вірно, білочка ще полюбляє гризти шишки. Так. Наступна загадка така. Колючий він, а не ялинка. У голках він, а не сосонка. Колючий виставив бочок, впізнали всі це їжачок. Молодці! А чим любить ласувати з всього цього їжачок?
Правильно, це яблучко. Добре. Наступна загадка. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це? Правильно, це заєць. Молодці. А чим любить ласувати заєць? Правильно, це морква та капуста. Наступна. Хоч у нього шуба є, та як холодно стає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Хто це? Так, це ведмідь. А чим любить ласувати ведмідь? Ну, звісно, це мед. А таку зможете відгадати? Їсть траву, жує, мовчить, а потім мукає, кричить. Вже доїть мене пора, дам парного молока. Ну, звісно, це корова. Скажіть, а чим любить ласувати корова? Правильно, це сіно. Така загадка. Хвіст крючком, а ніс п'ятачком. Так, вірно, це свиня. Добре. А чим вона не відмовилася поласувати? Так, це хлібчик. А така загадка. Чотири в нього лапки, лапки цап-царапки. А як скаже мяу, мишки всі втікають. Вірно, це кішка. А чим вона любить ласувати? Вірно, молочко. І остання загадка. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Так, це курка. А чим курка не відмовилась поласувати? Вірно, зернятка. Молодці, дітки. Ось тут є всі наші тварини. Скажіть, будь ласка, а яких з цих тварин можна зустріти у лісі?
Правильно, це ведмідь, заєць, їжак та білка. А як їх називають? Так, дикими. А чому їх називають дикими? Тому що вони самі за собою доглядають, годують, будують житло. А чи можна зустріти у лісі корову, свиню, котика чи курку? Ні. А чому? Тому що вони свійські тварини. А чому їх називають свійськими? Тому що вони живуть вдома у людини. За ними доглядає людина, годує їх людина та житло їм будує людина. Гра «А у нас у дворі». Пропоную вам розглянути малюнки із свійськими тваринами, назвати їх та відповісти на додаткові запитання. Готові? Тож, це кіт. Кіт полюбляє молоко. Молодці. Це собака. Собака як розмовляє? Так, гав-гав. Це корова. Корова що дає? Молоко. А як вона розмовляє? Му. Наступна. Це свиня. Добре. Свиня – це дика чи свійська тварина? Свійська, молодці. А що полюбляє їсти? Хліб. Це кінь. Кінь як розмовляє? Іго-го, як каже кінь. І це коза. А як розмовляє коза? Ми, ми, каже коза. Добре. Давайте з вами поговоримо про життя тварин восени. Пригадайте, які тварини живуть у лісі. Так, білка, заєць, їжак, ведмідь. Скажіть, а як до зими готується білка?
Так, перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло. Вона старанно закриває всі щілинки за допомогою пучків сухої трави, моху, шматочків вовни, які їй вдається знайти. Білка готується до зими, не тільки роблячи припаси. Не забуває вона і поміняти літню шубку на зимову. А чим восени зайнятий їжак? Восени їжак шукає притулок під пнем чи корінням дерева, натягує туди сухого листя, трави, моху і заривається в них. Взимку нору заносить снігом. У теплі та безпеці їжак спить всю зиму, витрачаючи накопичений з осені жирок. А що відбувається з зайчиком з приходом осені? Головна частина підготовки зайця до зими – зміна шубки. На білому снігу сіра шубка зайця буде виглядати зрадницькою. А у зайця немає іншого захисту, як швидкі ноги і вміння ховатися. А що робить ведмідь восени? Ведмідь заздалегідь облаштовує свій дім. Він шукає печери, яри, куди зносить листя, гілки, мох. Зверху робить собі м'який матрац з ялинкових гілочок, а коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Послухайте уривок з вірша «Хто де живе». Пташка мешкає в гнізді, білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. Має вовчик сірячок спальне лігво, їжачок, хатку з листя і гілок. Скажіть, будь ласка, де мешкає пташка?
У гнізді. А де живе білочка? В дуплі. А лисичка? У норі. А яка у їжачка хатка? Так, з листя і гілок. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, дітки, а як ми називаємо тварин, які живуть у лісі? Правильно, дикі тварини. А чому вони дикі? Правильно, тому що вони самі за собою доглядають. Добре. А ті тваринки, які живуть не в лісі, а вдома, як називаються? Свійські. А чому вони свійські? Правильно, тому що про них піклується хто? Людина. І годує їх людина, і доглядає за ними людина, і будує їм житло людина. Бажаю вам гарного настрою, чудового дня. До побачення!